Ну, власне, якщо навіть свідоцтво про народження заламіноване, то це не означає, що людина, ну, власне, там дитина буде не пропущена через кордон. Це не так, і та інформація, яка шириться зараз, в тому числі в соціальних мережах, там, з роз'ясненням з різних структур про те, що прикордонники масово відмовляють в перетині кордону дітям через те, що, ну, там, батьки використовують заламіноване свідоцтво про народження, це не відповідає дійсності. Ми приймаємо такий документ для того, щоб його перевірити, прийняти рішення щодо там пропуску або пропуску через кордон, бо, власне, на час дії воєнного стану були спрощені також і процедури перетину кордону, і, власне, дитина може перетнути кордон як за паспортним документом, так і за свідоцтвом про народження. В окремих випадках свідоцтво про народження перевіряється для того, щоб встановити зв'язок з старшою людиною, яка, з яким їде дитина, ну, чи батьки, чи, до прикладу, там по бабусі, дідусі і так, і так далі. І тому ще раз можу всіх заспокоїти, що прикордонники не відмовляють в перетині кордону на підставі того, що свідоцтво про народження дитини заламіноване. Звісно, якщо у наших інспекторів виникають підозри відносно документу, в тому числі і щодо свідоцтва про народження, заламіноване воно чи не заламіноване, нам необхідно, нашим інспекторам необхідно, необхідно час для того, щоб перевірити дійсність цього а, документу. І тільки в цьому випадку а, можуть будуть бути проведені додаткові е, дії, що вимагає часу для того, щоб встановити е, справжність такого документу. А коли дитина їде з одним з батьків, дозвіл від іншого з батьків а, не потрібен. Так само не потрібен дозвіл, якщо дитина їде з бабусею, дідусем, повнолітніми братом чи сестрою. Дозвіл необхідний, якщо, необхідний, якщо дитина їде з іншими людьми, ну, до прикладу, там, не, не родичами, і фактично тоді треба дозвіл від одного з батьків, така заява написана, яка завірена в органах опіки та піклування. Якщо ж дозвіл від обох батьків, то це нотаріально завірена згода від обох батьків, які надають таке право на, на перетин кордону дитині в супроводі третіх сторін.